Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хотіла би подивитися питання на рахунок землі Донбасу, Луганськ, Донецьк повністю, чи вийде все-таки по результатам цієї війни нам повернути всі землі Донбасу, окуповані ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто повністю русню витурити з нашої землі і повернути ці всі території. Тому що я, знаєте, ну, уявляю собі якось трохи, ну, з трудом, чи, чи буде у нас достатньо в цьому році, наприклад, ресурсу, щоб їх повністю зачистити. Ну, знаєте, не хочеться дуже якихось ілюзій там і воздушних замків собі будувати. Просто хочеться, хочеться повернути все до останнього сантиметра землі. Але як це буде на практиці відбуватися, ну, давайте дивитись. І так, чи зможе Україна, українське командування повернути під контроль України всю Луганську, всю Донецьку область, окуповану іще з дві тисячі чотирнадцятого року? Чи буде, будуть ці землі під контролем України? Донбас. Весь Донбас. Так, розклад тайна жриці. І так. Зараз будемо дивитися. Так. І так, стремлення наші. Чого ж ми хочемо, наше командування? Справедливості ми хочемо. Хочемо справедливого вирішення цього питання, і у нас дуже такі, знаєте, амбітні цілі на цей рахунок. Тобто ми дійсно хочемо повернути всі ці окуповані території, всі, кожен сантиметр землі, тому що по королю жезлів це завжди, коли ти втілюєш такий, знаєте, дуже амбітний проект. Тобто ми хочемо справедливого вирішення цього питання. Що на даний момент? На даний момент п'ятірка кубків. Ситуація нас, м'яко кажучи, не радує, тому що по п'ятірці кубків тут проходить розчарування, коли ти переніс, знаєте, Це така горіч втрати, коли в тебе, ну я навіть приклад приведу, якщо, наприклад, людина отримує спадщину, але перед цим, перед цією спадщиною, спадщина від людини, яка була дуже дорога, наприклад, там від родича якогось, який, з яким був дуже близький і за яким тепер горюєш. Тобто ти вроді би і розумієш, що далі тебе жде період якийсь більш-менш щасливий, але тобі треба пережити це горе, ну, переплакати, пересумувати, і далі тільки тобі відкриваються якісь перспективи. Тобто на даний момент ми якраз на такому переходному етапі, коли у нас от е, стадія такого печалі, розчарування, горісних втрат і так далі. Але е, треба просто, знаєте, вірити в краще майбутнє, боротися за нього, тому що якщо оця дівчина повернеться, то вона побачить, що ззаді, ну, ну, є замок, це, тобто, знаєте, як символ перспектив, які чекають. Тобто слід тільки е, пережити оцей період, е, самий такий тяжкий. Майбутнє. П'ятірка пентаклів. Е, не дуже гарна карта. Карта, яка говорить про недостаток чого би то не було. Ресурсу, фізичного, матеріального, лишень, ну, тобто, всього такого, якщо ми говоримо про возврат конкретно всіх територій з дві тисячі чотирнадцятого року, то це може говорити про те, що недостатньо ресурсів для цього. Ну, можливо, ну, в майбутньому, щоб їх оттуда повністю вигнати, треба більше ресурсу. Ну, ми ще відкриємо от карту номер вісім і оцю карту, вони трактуються разом, і буде більш зрозуміла динаміка, що вже не впливає на ситуацію. Сім пентаклів. Всі розуміють масштаб оцих втрат, які відбулися на цих землях, особливо якщо з дві тисячі чотирнадцятого року ще рахувати, скільки туди, знаєте, затрачено зусиль в цю землю, скільки всього е, влито, скільки життів, скільки, ну, намагань, наприклад, там, да, там, е, якось покращити цю ситуацію. Воно на виході, ми розуміємо, що вже ми не отримуємо задоволення такого, якого би могли би отримати, якщо б це в короткий, наприклад, якийсь термін все, все вирішилося. Тобто ми розуміємо, що з тим, що ми отримуємо на виході, навіть якщо ми повертаємо ці всі землі під свій контроль, немає такого, знаєте, от, ну, як би це правильно виразитися, урожая, який, який би ти хотів зібрати. Максимума ти не отримуєш того, на який ти розраховуєш. Тобто щось ти отримуєш, але це, ну, мізер, можна сказати. І Це, ну, в принципі, ми вже з цим змирилися, так як це на ситуацію не впливає вже ніяк, це карта минулого, ми всі розуміємо, як багато затрачено зусиль, але ж ми все одно продовжуємо цієї цілі досягати, незважаючи на те, що воно дуже болісним шляхом нам все це дається. Тобто, незважаючи ні на що, ми йдемо до цієї цілі. Що вже всім очевидно? Всім очевидно, що це... Ем, ем, знаєте, те, що там зараз відбувається, це просто от як, як будто це історія заново пишеться, тому що по шуту це завжди якась нова сторінка, це завжди якась нова дорога, це те, що починається, ну, грубо кажучи, з нуля. Тобто зараз, от, ну, те, що зараз от можна сказати про те, що от, дійсно це новий етап. І можна ще навіть предрозкрити, в чому, в чому цей шут заключається на, на позиції очевидно. Рицарь мечів, світ. Ну, знаєте, скоріше всього, очевидно те, що ну, от, от це вже остання битва в сенсі того, що далі вже це тягтися не буде, що цьому вже прийде край. Якщо це длилося, наприклад, да, от довго, з чотирнадцятого року, дев'ять років в общій, в общій сложності, якщо взяти, безкінечний просто період, то по карті е, шута всі розуміють, що це вже, знаєте, от останній етап. Що після цього вже піде просто нова історія, нова сторінка. І цим всім активним діям, і тому, що там відбувається, йому всьому цьому приходить завершення вже, тому що карта Світ говорить, що один етап закінчується, новий починається. Тобто пишеться нова історія зараз, конкретно Донбасу. Що тут підсвідомо? Підсвідомо у нас випадає туз мечів, карта воєнного потенціалу, карта тріумфу, планів, думок. Таких, знаєте, це завжди думки націлені на щось таке нове, нові починання якісь, нові ідеї, тобто от вливання чогось отакого, не, таких нестандартних якихось думок. Тобто завжди, коли ти, ну, в своїх от по тузу мечів на крок попереду бути в своїх якихось планах, ніж там ворог, наприклад. Карта воєнного тріумфу проходить. Ну, тобто, амбіцій у нас достатньо, таких воєнних, а от по ресурсам не дуже. Вісім, вісім, карта номер вісім говорить про направленість шляху і можливості, перспективи, які відкриються. Король кубків. Ну, король кубків – це, якщо не брати на персоналію, то це завжди допомога, меценатство, гарні новини, е, ну, в такому сенсі. Тобто гарні новини на рахунок ресурсу, наприклад, можуть бути. Е, В чому заключається цей король кубків? Колесниця, четвірка жезлів і король мечів. Ну, цей король кубків націлений на те, щоб землі ці повернулися в склад України. Але ж ресурс. А що тут по п'ятірки пентаклів? Що це недостатність ресурсу? А, ну, опиши, в чому воно заключається. Так, карта допомоги, шість пентаклів, вежа, вежа і місяць. Про що місяць? Зірка. Знаєте, я вам так скажу, що ми ці всі окуповані землі з чотирнадцятого року, це як наша от ідея фікс, це наша ціль звільнити це все. Це, знаєте, біль, яка е, торкнулася кожного українця, і ми хочемо повернути ці землі в склад України. Але без ресурсної допомоги, кількості ці, цих ресурсів, наші надії можуть, ну, потерпіти крах. Тому що не все, ну, розумієте, нам зараз можуть і не говорити, що цього ресурсу немає. Щоб звільнити, нам говорять, що ми повернемо кожен клаптик нашої землі, і все, це, це все буде Україна. Але, можливо, воно так і буде, але, розумієте, шляхи досягнення цього можуть бути різні. Тому що, ну, виходячи з того, що ресурсу немає, як ти можеш вести воєнну кампанію, якщо тобі, ну, потрібна допомога? І от по, по місяцю конкретно привідкриває, випадає зірка, що шлях до цієї нашої мети, він не буде прозорий. Тобто ми не все будемо знати, те, що відбувається, як воно, як оце повернення в состав України, як воно буде відбуватися, тому що випадає карта місяця, це коли, ну, ти не розумієш всіх деталей, не знаєш, щось скрито, не показується, не демонструється на широкий загал і так далі. Тобто, ну, я ще хочу привідкрити цю справедливість, в чому вона заключається, це на, тут на стрімління, вся справедливість. Щоб все вернулося так, як воно було. От що нам треба. По шість, шість кубків це карта, знаєте, яка повертає нас у минуле. Ці флешбеки, так як воно було раніше. От що нам треба. Ми до цього стрімимося, ми до цього йдемо. Але от то, що тут випадає п'ятірка пентаклів, ресурсу недостатньо. Ну, і е, ну, в чому ця вежа? А що тут за вежа? Що вежа мається на увазі? Імператор.
Паж Пентаклів і Сонце. Е, ну, тут говориться про те, що, е, ну, знаєте, імператор — це якби от стабільність, накази, які би могли отримати е, по пажу Пентаклів, це завжди нове починання, і сонце — це е, щасливий етап. Тобто, якщо немає ресурсу, то цей щасливий етап і ці нові починання, вони нам е, просто не світять. Е, для того, щоб реалізувати цю зірку, свою мрію, треба ресурси. Без допомоги, без допомоги ми не зможемо це зробити. Тобто, ну, знаєте, я ще хочу привідкрити, в чому буде заключатися, отут випав світ, ем, закінчення етапу. Яким чином цей етап закінчиться? Світ, що він значить? Як воно буде виглядати? Вісім жезлів, вісім мечів, десять кубків. Вісім мечів, прошу. Нема, не, знаєте, таке враження, що просто от не хватає, недостатньо ресурсів. То що карта е, швидкості вісім жезлів, потім іде вісім мечів, е, яка говорить про те, що е, ну, можливості ограничені. Ну, тобто, е, ти завершуєш цей етап не тому, що тобі, е, ну, тому що ти, знаєте, е, як то кажуть, достіг усього, а тому що ти не можеш далі, це якби тупікова ситуація в тому сенсі, що як ти можеш воювати, якщо воювати нічим, на вісім жезлів випадає маг, тобто нема оцих ресурсів всіх, які би потрібні були для того, щоб вийти на десятку, на, на досягнення оцих цілей своїх, тобто його на даний момент немає. І як ти можеш продовжувати це все, якщо нічим? Ну, в такому сенсі. І дев'ятка, дев'ята карта, чому це все виникло? Виникло це все двійка пентаклів, її, в принципі, можна не інтерпретувати, тому що не старший аркан. Ну, я так предполагаю, що виникло це все із-за того, що були люди, для яких не все так однозначно. Які е, колібалися, які не знали, яку сторону прийняти, і прийшов руський мір усіх спасати і всім помагати. І ще це, можливо, не тільки люди. От щоб не обвиняти конкретно людей, це ще може бути наша влада, та минула, яка була е, з чотирнадцятого року, е, які, знаєте, питались, намагалися збалансувати ситуацію, намагалися звести кінці з кінцями, і отак топталися з ноги на ножку. І це все просто затягувалося. Це було е, просто відімость стабільності, а стабільності не було. Тобто отак от балансувалося воно, і з-за того воно переросло в таку, таку ось війну, яку ми маємо на даний момент, яку не маємо можливості, судячи з кількості ресурсів, не маємо можливості її закінчити.
Ну, тобто, не знаю, не, не дуже подобаються мені ці карти. Ем, можливо, буде яка допомога в сенсі. Ну, я робила, до речі, і не знаю, викладати, не викладати. Це я зі сторони українського його командування зробила розклад, а я ще до цього робила зі сторони російського командування. Ну, знаєте, у них вони там хоч і понесли дуже великі втрати, але вони будуть позиціонувати це для себе як якусь перемогу. Тобто, все-таки і там випадають також і документи, можливо, це буде якось щось підписуватися по ітогу, тому що їм там також немає, нема в них також ресурсу і можливості там воювати, тому що ну, ну, ресурсу у них там більше, ніж у нас. І тому, щоб якось цю ситуацію закінчити, скоріше всього, буде вектор змінений з воєнного більше на дипломатичний. І е, конкретно по Донбасу, ну, от Луганськ і Донецьк, буде заключатись, будуть заключатись, я так розумію, якісь бумаги. Тому що це все потрібно буде якось оформлювати в кінцевому етапі, якось це все, ну, подавати, я не знаю. Ну, не дуже так радужно, але будемо спостерігати. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.